Давай з'їжджай.
Йду. Давай.
А ну йди та вон покажись. Щоб тато тебе видів. Махай руцю. Махай. Кажи, я зараз буду з'їжджати з гірки.
Я зараз буду їхати.
Сонце, ти, воно не йде, не йдуть хвилини.
Йдуть.
Точно?
Давай з'їжджай. Тато купить за той кіндер.
Так.
Але давай з'їжджай.
Ну, але мені страшно.
Ні, давай, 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 давай.
Ну,
Сюпай гарненько. Нозі вперед.
ау.
Нозі вперед, отак. Давай.
Ну, є.
Давай, шарики, так, з'їжджай шарики. Давай, давай, давай. А тато зараз купить кіндер з мамою. Давай. Пускай руці, пускай руці. Руці забирай.
Ой.
Давай руці забирай. Пускайся. Опа! Молодець.
Ау.
Тепер вставай.
А.
Розвертайся до гори ногами, на животик.
Вона, не вона.
Давай, давай. Давай, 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 давай. А ти як будеш в садіку? Отак. Давай, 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 давай. Давай. О, бач. Що? Молодець? Супер. Плескай. Молодець. Кажи ура.
Я не хочу вилізти.
Давай, вилазь.
О, дивись!
Ну, вилазь.
Двері для мене ви вилазити.
Дивись, яка ти вся в шариках.
А я не буду вилазити.
Давай, давай. Ні-ні, вперед, вперед, вперед.
Шарика вся. О, дивись!
Давай, виходь.
Ой. Ау, падаю.
Ні-ні, не падай, ручку забирай і лізь. Падай в шарики.
Ні.
Доця, воно не болить, давай.
Ау.
Вважай, бо зараз хлопчик буде їхати. Виходи.
Е, а вон він.
Ну. Виходь. Зараз тато тобі поможе. А о, бачиш, хлопчик вийшов. Раз і все. Отак, саменька вчись. О, молодець. Молодець. Давай, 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 давай.
Ау. Ау.
Давай, давай, давай.
Я не шарика.
Вся в шариках, давай.
Не можу вилізти.
Давай, вилазь.
Не можу вилізти.
Вилазь. О! Ха-ха-ха, вилізла.
Можу.
Ну, все.
Хлопці, я вмію їхати і вилізати з двері.
То що, ще раз їдеш чи ні?
Ні, бо я боюсь.
Ні?
Я хочу на гору. Вона коштує так круто.
Де ти біжиш?
Я біжу на гору.
Та ні, бо там ти боїшся.
А не боюся. Я навчуся туди.
Навчишся тепер, о боже.
Так.
Давай сюди лізь, туди.
Ні, хочу туди.
Давай ту через ту дюрку пролізеш. Лізеш?
Яку, яку?
А вот вон.
Я хочу туди.
Ну давай туди, давай.
Ну, але через тут старі. О!
Нозями, так як тато вчив.
Рана.
Впирайся нозями.
Рана.
Отак. Другу нозю впирай.
Рана. Іда. Іда. Ночью.
Так, впирай нозю.
Опа. Тарілочка.
Давай другу нозю впирай, впирай нозю. Впирайся файно нозям.
Ах ти. Тато. Тато, обережно, обережно.
Що ти будеш з'їжджати, ні?
Ні. Я вот тут.
А де ти залізла?
Опа! Да-да-да! Я їду на другу сторону. Ні, тебе не виду. Мама, тату. Де? А отут. А отут просто. Так. Да, тату, тату.
Гм.
Тати.
Тепер ходи сюди.
Тати. Опа.
Вперед пхай, вперед. Не так.
От туди.
Отак.
Оп, оп.
Що, з'їжджаєш?
Ні, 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 ні.
Та вперед, доця, пхаєшся.
О!
Вперед тако йдеш і пхаєш.
А ти мені виріши.
Отак. Ходи сюди. Іди з'їжджай. Будеш малювати.
Ні. Ну, де малювати?
Не йдеш? Але треба з'їхати з гірки?
Чим, чим, чим?
То йди з'їжджай з гірки.
Е.
Давай з'їжджай. З'їжджай з гірки. Що, ти з'їжджаєш, ні? Йдемо малювати.
Я хочу вірити.
Ну то злазь, але мусиш з'їхати, бо інакше як злізеш? Іди з'їжджай, тато злазь.
Я хочу з того.
А тут не можна, то як з'їдеш? Давай.
Ні, я тут вірю.
Іди з'їжджай, а я злажу, йдемо малювати.
Що?
Там нема, там з'їжджай. Тато тебе зараз звідтам шар. А тато тебе зі шариків витягне. Йди з'їжджай.
Я боюсь.
Ти ти давай сідай, а тато тебе витягне зі шариків.
Ні, я не хочу, щоб хлопчик вилізав.
Добре, він теж зараз сідає гарненько.
Ні, боюсь.
Тато тобі покаже як. Нозі вперед. Дивись, як хлопчик їде, дивись. Бач? Оба, і ти так з'їжджай, давай. Давай, а тато зараз тебе звідтам забере. Давай. З'їжджай. Гарненько.
А я не думаю.
А то звідси більше не з'їдеш?
Я йду.
То давай. І зараз підемо по кіндер.
Я боюсь.
Давай, молодець.
Ні, я хочу малювати.
Ну, то йдемо малювати. Давай. Кубики, давай скоренько з'їжджай. Кубики є, купа кубиків. І олівчики.
А я боюся.
Пускайся. Опа! Молодець. Все, супер.